Лише в Славутичі ти можеш вийти в магаз і опинитися в іншій області. Лише в Славутичі нема ліхтарів, а всі, що ви бачите на фотках в гуглі, це фотошоп. Бо що? Бо ми світимось в темряві. Лише в Славутичі ти з дитинства можеш вивчити людську анатомію через нудистів у парку. Ні, не тих нудистів, ось цих. Лише в Славутичі є своя ЕА. Ні, не ця. Ось ця. Лише в Славутичі не лікарня, а трансформер. Лише в Славутичі. Думаєте, що в мене тут все відео буде нарізка цієї прожарки чи що? Це literally маленьке містечко, яке знаходиться посеред лісу. І цікаво, тут чисто скульптури нудистів, скульптури оленів, фонтан, ще фонтан, пам'ятник неонацистам, магаз. Ладно, добре, все, що було сказано до цього, це хрінь собача, бо Славутич – це насправді українська Ваканда. І мозок Ваканди – це Славутицький ліцей. Ти ще так називаєшся, правда? Правда, ліцей? Я вже бачу, як мене викреслюють із почесних випускниць дві тисячі дванадцятого року, але ладно, я продовжу. Славутич – це невеличке містечко на півночі України. І воно також одне з наймолодших міст в Україні, яке було закладено тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року для евакуйованих після Чорнобильської катастрофи. Назву містечка було взято від давньоукраїнської назви Дніпра. Територія міста є ексклавом Київської області на території Чернігівської. Саме тому для славутичан звичним ділом є вийти на пікнік у ліс і опинитися в іншій області, бо технічно місто знаходиться на Чернігівській землі. У будівництві міста брали участь архітектори й будівельники з восьми союзних республік: Литовської, Латвійської, Естонської, Грузинської, Азербайджанської, Вірменської, Української та Радянської, що надало кожному кварталові національного колориту. Як результат, зараз місто поділене на тринадцять кварталів, кожен з яких має свою особливу архітектуру й атмосферу. Можна годинами досліджувати дворики, і кожен з них вас зможе чимось здивувати. На початку існування містечка тут проживало багато спеціалістів з різних куточків Союзу, в тому числі і з Рашки. Я не можу сказати, що місто було досить проросійським, але українську тут було чути не часто на вулиці. Та двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року показало, що Славутич – це Україна і що рашан тут ніхто не чекає з квітами. На початку повномасштабного вторгнення місто було оточене і провело без електрики шість днів. Місто дуже тихе, чисте і сучасне, хоч деякі благери й говорять, що воно віддає совком. Але хтось бачив у совку сонячні батареї і зарядки у деяких громадських місцях? Ну то заваліть хлібало, окей? Як взагалі моя сім'я опинилась у Славутичі? Частина моєї сім'ї постраждалі від катастрофи на Чорнобильській АЕС, яких було переселено у південну частину Київської області. Коли містечко було побудовано, мої батьки, а також деяка частина сім'ї переїхали сюди. Привіт вам, якщо це дивитесь. Де і народилась та виросла я. Хоч я й не живу в Славутичі вже більше десяти років, але воно назавжди залишиться в моєму серці як найсвітліше і найчистіше містечко, в якому мені доводилося жити. Ну, типу, конкуренцію йому складають Київ і Кардіф. Вибір очевидний, як на мене. У дві тисячі двадцять першому році Славутич і Маріуполь стали малими культурними столицями України, як на мене, заслужено.
Насправді, я от зараз підсіла на відоси про те, як містяни переїжджають із всяких Києвів і Харковів у села, і я вам скажу так. Якщо хочете жити поближче до природи, але в квартирі, а може і в котеджі, то ласкаво просимо в Славутич. Тут є правда все, що потрібно, окрім хіба що великої кількості роботи. Але якщо ви працюєте в ай ті або хочете розвивати свій бізнес, то це місце ідеальне для цього. Сюди зручно дістатися з Чернігова, тому хто шукав якісь прикольні локації для місцевого туризму, вам сюди. Обіцяю, не пожалієте. Також можна дістатися сюди з Києва, але це буде довше, ніж безпосередньо з Чернігова. Єдине, що вибирайте час, коли не цвітуть сосни, бо мошка вас просто зжере заживо. Ідеально, якщо зможете потрапити на щорічний фестиваль «Золота осінь Славутича». Ну а тепер ще пару слів про безпосередньо Сіма. Зробила я мужика, ну тому що я не уявляю Славутич жінкою. Це тридцятисемирічний молодик з атомним минулим, бо все ж саме Славутич спадкував від Прип'яті статус міста супутника ЧАЕС. Блондин, бо, як я вже сказала, для мене це місто найсвітліше, і в плані кольору архітектури теж. І цей молодик працює в науці, але все ще знаходиться в пошуку справжнього себе. Зазвичай в кінці я кажу щось на кшталт «Ось в мене є ще відоси» чи «Поставте лайк». Але зараз я би хотіла закінчити по-іншому.
Оце так несподіванка.
У полоні рашні знаходяться захисники військовослужбовці Нацгвардії, які забезпечували охорону Чорнобильської атомної електростанції і були захоплені російськими військами під час повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Частину з них Україні вдалося повернути, наскільки я знаю, але багато з них досі знаходяться у полоні ворога. Важливо продовжувати про них говорити, а не згадувати тільки двадцять шостого квітня у очень большой и очень важный праздник. Я хочу попросити кожного з вас, хто додивився цей відос до цього місця, після цього відео зайти на сторінку у Facebook, яку я залишу в закріпленому коментарі, і зробити що завгодно, поширити це у Фейсбуці, а може заскрінити і зробити пост у будь-якій іншій соцмережі. Якщо ви можете якось бустанути процес повернення наших героїв іншим чином, то, будь ласка, доєднайтеся. Дякую за увагу. Волю захисникам ЧАЕС.
And it haunts me somewhere much.